Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятий рік, в R-Line, двохлітровий бензин, повний привід на сел комплектації. Просто шикарний помаранчевий колір, класнючі диски, стан близький до ідеалу. four motion, повний привід. По комплектації у нас є камера заднього огляду, парктроніки перед-зад. Позаду у нас зустрічає шкіряний салон. У нас є чорний потолочок, є велика панорама. Попереду безключовий доступ, асистенти сліпих зон, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання переднього водійського сидіння, мультируль з адаптивним круїзом, лед щиточок, як всі люблять, CarPlay, велика магнітола, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, вибір режимів руху, звичайний гідротрансформатор автомат, електроручничок та кнопочка старт-стоп. Якщо сподобалась тобі дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв. Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.